Благодійники з США закупили та відправили ще одну партію необхідних речей та техніки на передову. Запити вже традиційно напряму збирали від командирів підрозділів. А кошти на це все назбирали завдяки небайдужій громаді під час благодійних заходів та зустрічей.
Всі мають розуміти, що світ сьогодні об'єднаний навколо цієї війни, що це не просто війна України з Росією, це, по суті, війна е, України, да, яка стоїть на захисті Європи, на захисті європейських цінностей, на захисті американських цінностей, тобто на, на захисті, в принципі, тих цінностей, які говорять про свободу людини, які відстоюють свободу людини проти варварського світу. Тому я щиро сподіваюся, що всі це розуміють, і я щиро сподіваюся, що ніхто не буде зупинятися в цій допомозі. Вона реально дуже важлива.
Передали кілька позашляховиків, що завжди потрібні бійцям, бо автівки часто стають ціллю ворога, адже відіграють важливу роль у забезпеченні наших захисників.
Ми отримали сьогодні додж. Для підрозділу це дуже важлива машина, як для перевезення, для боєприпасів, для доставки, для вчасної доставки. Пікапи – це взагалі, ну, як БТРи, будемо казати, напередку. Це без, безвідмовні танчики маленькі, бандеромобілі такі.
Під час поїздки на схід благодійники загалом зустрілись з десятьма підрозділами.
Дрони різного виду, тепловізійні, звичайні, також автомобілі, міношукачі, одяг зимовий. Надано допомоги десь на понад сто п'ятдесят тисяч доларів. Ми бачимо, що є зміни в нашій армії, проводяться багато навчань. Люди вже є більше досвідчені, тобто вже є вже якесь розуміння, як маємо захищати, як маємо перемогти ворога. І це дуже нас також спонукає, що ми бачимо, що є прогрес.
Ситуація дуже динамічна на фронті, міняється все, скажімо, не по днях, а по годинах практично. Якщо взяти південний напрямок і східний напрямок, то дві зовсім різних війни. Зараз практично, ну, як я казав, війна дронів. Хлопці наші стають асами, асами в польотах. І потреба, скажімо, одного підрозділу, умовно, скажімо, тридцять дронів в місяць. Один дрон в день так.
Вони також додають, що вже збирають кошти на наступну партію допомоги.